Трьоххвилинні рилси, свобода слова на платформах Мета і також боротьба з маніпуляцією та розіграшами. Про це все ми будемо говорити у нашому влозі. Що нас чекає в нових оновленнях Instagram у 2025 році. З вами Ivanka Kalynii, це Вероніка Кашинська, вона SMM-спеціалістка, працює більше 5 років з особистими блогами та також брендами.
Так.
Тому будемо розбиратись, що важливо, як з цим працювати. Тому ставте вподобайку і залишайтесь з нами.
Поїхали!
Поїхали! Замість квадрату прямокутник. Це оновлення вже було анонсоване ще минулого року десь осінню, але ми всі знову що правильно не готові до змін. Тому незабаром вона охопить всі акаунти. Хороша новина полягає в тому, що навіть якщо ваші публікації були один до одного, Instagram використовуватиме функцію масштабування, щоб адаптувати їх до 4 до 5. Це не ідеально, особливо якщо це графіка з текстом, але це краще, ніж додавання чорної окантовочки цієї вгорі і внизу.
Мені це оновлення, якщо чесно, не дуже подобається, тому що я не люблю це все нове. Але доведеться звикати і змінювати всі налаштування на своїх сторінках. Мені це, здається, нагадує далекий 2015 рік.
Так, <laughs> до речі.
Я отак от робила спеціально, робила рамочки, збільшувала їх і додавала білі й чорні рамки.
Та було. За словами керівника Instagram Мосері, ця зміна була зроблена тому, щоб більшість контенту, завантажену на платформу, має вертикальну орієнтацію, а квадратні сітки, як правило, надмірно обрізають такий контент.
Це, до речі, дуже класно для тих, хто створює контент, наприклад, відео, креатори і так далі, тому що так в них більше поле для творчості, і їм не потрібно робити там оці ширококутні кадри чи там якісь наближення і так далі, їм буде тут, думаю, комфортно.
Угу. Так. Угу. Так.
Як адаптовуватися до цієї зміни? Все легко. Спочатку треба замінити те, що у вас вже є. Можна замінити фотографії за допомогою спеціальної такої функції, яка є на постах. Там є три крапочки, ви обираєте змінити, як там пишеться, за співвідношенням сторін, щось таке.
Та сторін, щось таке
<laughs> От, і можна накласти або ось цю рамку вже таку, якщо ніяк не змінити поки що, або ж підформатувати сам вигляд, тобто щось або приблизити, або навпаки віддалити, щоб фотографія виглядала більш гармонійно. Але насправді, так, лайфхак такий, що все ж таки вже нову стрічку планувати за новими оновленнями.
у вашому профілі. Тобто це має бути або співвідношення 4 до 5, або 1080 на 1350 пікселів.
До речі, ще змінилася наша шапка профілю.
Якщо чесно, це якесь непомітне оновлення, тому що я спершу його навіть не помітила.
І
Я якось не звернула увагу, ну, де ділася ця пошукова жирний рядочок, аж поки десь в скрінах не побачила в людей, що вона аж на горі.
вона мені зразу як то впала в око, але от мені єдине, що не сподобалось, це ось це зміщення наших читачів вліво. Оце якесь оце орієнтир по лівій стороні, це трошки, ну, таке собі. Якось воно не допрацювало, мені здається, навіть візуально воно не дуже гарно виглядає. Але оця жирна стрічка, як це коментує Мета платформа, що вони хочуть таким чином, щоб коли ви заходите на сторінку того чи іншого користувача, щоб вам в очі впадало саме, що це за людина, тобто, а не скільки в неї читачів і тому подібне, а саме хто це і щоб ви зразу розуміли. Тому що от, і вони, як можна сказати, вони розгрузили оцю основну нашу шапку профілю, трошки її поміняли теоретично воно непогано виглядає. Але якщо у вас там просто пише SMM, наприклад, <laughs> так як у мене, і не дуже розписано, ну воно так собі, звісно.
Як в тебе. Так.
Але, в принципі, непогано.
Ну, доведеться звикати до нових змін.
Не так, не так.
Ми, на жаль, не керуємо Instagram. Instagram також планує оновити хайлайти. Поки що це в планах, але, ну, як і з вертикальною стрічкою. Тобто наші хайлайти можуть переїхати, власне, туди, де є стрічка, де є рілси і де є фотографії зі мною, наприклад. Да? От, відповідно, ці хайлайти будуть виглядати як така вкладка, ще одна, як і рілси, як все одно інше.
Угу.
Як воно буде виглядати на практиці, поки що мало собі можу уявити, тобто ж в хайлайті це декілька сторіс, а в цій вкладці, як я буду переглядати цю папку.
Так. Угу.
І ще один такий, на мою думку, мінус, тому що, ну, ми коли бачимо хайлайти, ми зразу хочемо до них перейти і подивитися, що там є.
Угу. Ну так.
А от в рілси чи от туди нижче, це вже, ну, лінь. Тобто це ж воронка клієнта, шлях цього клієнта, вона може випадати на цьому моменті.
Угу. Ну, тут може бути і зручно, з одної сторони, тому що ти відкриваєш, це як колись був в Instagram IGTV, пам'ятаєш таке щось схоже?
<laughs>
От це те ж саме, там була можливість, Теж така штука, коли не прямі ефіри, там вони тільки з'явились, коли, щоб заливати туди великі відео той час.
Прямі ефіри, да?
Там було оце IGTV, і там <laughs> теж можна було їх там сортувати за папками, тобто от щось чи каталоги, щось такого роду.
Чи каталоги теж були. Але таке щось незручне.
Але це не прижилося. І чи, от, уявімо, що там стрічка, ми нажимаємо на вічні сторіси, і у вас просто оці прямокутнички, і ви гортаєте. Можливо, воно буде зручно, але чи ми люди ліниві, нам хочеться все, щоб було на видноті, і щоб не заходити на вкладки, якісь шукати. Тому не знаю, чи саме ця функція би прижилася, хоча її і захейтили, тому, можливо, це і, може, не, як то кажуть, не приживеться, і таке оновлення ми не дочекаємося.
Та, не приживеться, дай Бог.
В Instagram тепер можуть з'явитися трьоххвилинні рілси. Говорять, що тепер великі рілси будуть просуватися. Якщо до того більше йшло, як то кажуть, погляд саме на короткі відео, то тепер 3 хвилини, welcome, тепер і вони будуть просуватися.
Я знаю те, що Instagram зараз він допомагає креаторам розвиватися і вкладати саме сенси. І якраз ось ці короткі відео, вони були безсенсові, часто користувалися люди тим, що створювали 5-секундні ролики, які були ні про що, і відповідно, так, вони ставали вірусними за рахунок того, що вони були короткі і попадали швидко в рекомендації.
Угу. Але ставали вірусними.
І тому Instagram надає такий шанс креаторам, особливо тим, хто створює довготривалий контент, бути почутим, тобто в довші ролики можна вкласти більше сенсу, більше якогось наповнення.
Угу.
Цією фішкою класно, я думаю, скористаються саме експерти в Instagram, які створюють якісь корисні відео, які записують розмовні експертні відео, або, як варіант, ще класно можна скористатися, якщо зробити влог.
Ну так.
Тобто теж з Тіктоку тренд, але він є, коли, наприклад, експерт з якоїсь певної ніші розповідає, як проходить його день.
Угу. До речі.
Тобто такий формат влогу.
Ну, це все дуже, дуже така заміна для Тіктоку і таке переслідування оновлень в Ютубі, тому що Ютуб теж анонсував трьоххвилинні шорци. Тому ось так от. До речі, пишіть, діліться в коментарях, як вам таке оновлення. Чи раді ви те, що у рілсах тепер можна буде Публікувати відео до 3 хвилин.
Instagram буде боротися з розіграшами і з маніпуляцією в Instagram самому. Тому ось це от обіцянки успішного успіху, певні кодові слова, заклики купи і перейди в Директ чи перейди на якусь іншу платформу, Telegram, YouTube, такі прямі заклики можуть обернутися баном.
Ого.
Тому треба обходити ці моменти. Загалом краще не маніпулювати на людських емоціях. Проте цьому є певні алгоритми, які можна змінити.
Як це працюватиме?
Наприклад, потрібно буде обходити прямі продажі, робити це більш нативно.
Угу.
Можливо, відозмінювати деякі слова. Наприклад, якщо ви хочете розказати про якийсь кейс свого клієнта чи свого студента, скільки він заробив грошей, ви можете це дати більш нативно, не вказувати, що саме завдяки вам він це зробив. Отже, ось такі маніпуляції, як прохання підписатися, поставити коментар, перейти на якусь іншу сторінку, наприклад, там в Telegram або в YouTube, Instagram може розцінити це як маніпуляція.
Угу.
Тому потрібно подавати цю інформацію більш нативно. Тобто, можливо, це я вам рекомендую переглянути мої інші платформи. Ось така м'якіша форма.
Дивись, а скажи, будь ласка, от є пости, де пишуть якісь, написали, напиши таке кодове слово, і ти його прописуєш в коментарях, і тоді тобі відправляється це в повідомлення, ти ну, там, підписуєшся на ту людину, і там він відправляє тобі якийсь урок чи там будь-що. Це Instagram буде розцінювати як накрутку якусь таких читачів, переглядів, тому подібне, чи все ж таки це теж як така якась легенька нативна реклама для тебе?
Так, часто експерти просуваються якраз ось цим форматом, як ти говориш, це називається лід-магніт.
Угу.
Тобто напишіть якесь кодове слово в Директ і отримаєте відеоурок, інструкцію, щось там, якийсь гайд і так далі.
Угу.
Саме ось такі прямі кодові слова теж вони будуть розцінюватися як така маніпуляція. Відповідно, якщо це буде в коментарях, то тоді це може призвести до бану. Але якщо людина буде писати в Директ, це більш кращий варіант, наприклад. Але теж сама фраза і подача цього заклику написати за кодовим словом має бути більш нативна.
Угу.
Там, напишіть мені в Директ ті, хто там хочуть отримати цю інформацію.
Угу.
Ну, ось так от буде краще. Хоча тут питання до того, що вже про налаштування, тому що ось ці видача матеріалу по кодовому слову працює через певний чат-бот.
Угу.
Відповідно, чат-бот реагує на ось це певне слово, яке написали. Воно має бути написано тільки одне слово, саме так, як зазначив автор, там без ком, пробілів, чи капслуком, чи без. І тільки тоді чат-бот видає цей матеріал. Тобто, відповідно, тут можуть бути якісь такі проблеми з видачем матеріалу. Тут може бути класна така шлях ось цього обману, скажімо так, якщо провести клієнта через ще декілька майданчиків. Тобто, наприклад, ви створюєте сторітелінг,
Ого. Угу.
зберігаєте його в highlight, а на рекламі, наприклад, даєте рекламу, що читай в хайлайті про щось там, щось там, щось там, а вже в самому хайлайті зашито це посилання на цей чат-бот. Ось такий більш нативний метод, він вже точно буде працювати і не розцінюватися як бан.
Дуже цікаво, до речі, про це не знала. <laughs> Дякую.
Також варто уникати агресивних продажів. Тобто, ну, знову ж таки, це про маніпуляцію і писати «купи, бо тільки в мене», так, ну так, тобто,
Одне залишилось, та? Чи щось таке? Ну, це і до, вибач, це і до того дратувало, тому що, ну, тому що.
так, але, наприклад, якщо говорити там про блоги, бо магазини, ну, все ж таки, Instagram ще трохи лояльний, тому що він не створена, ця платформа саме під продаж для бізнесу, вона створена для блогів і блогерів, тому такі якісь обмеження цей Instagram більше вводить саме для експертів, для тих, хто створює контент.
Угу.
Для магазинів він так трошки ще поки що поблажливий.
Та. О.
Тому, відповідно, якщо експерт закликає вас купити прямо зараз, бо залишилось одне тільки місце, або купи зараз і твоє життя зміниться назавжди, або там ти вкладаєш $10, але отримаєш з цього 1000. Тобто ось ці всі, ну, відверті маніпуляції, вони теж неможливі будуть зараз, за це будуть бани. Я рада, тому що як багато того успішного успіху на просторах Instagram, скільки можна маніпулювати такими людьми, як я.
Потім люди до психолога ходять і кажуть, чому я не такий успішний, якщо якась тьотя Зіна успішна. Правда?
Це про чарівну пігулку, от як з матриці, так? Тобто нема чарівної пігулки, яку ти випив і став відомим в Instagram. Нема такого. Тобто це праця.
Будь-який блог, влог – це щоденна праця, прописування сценарію, робота над будь-чим, відеоконтентом, фотоконтентом, з текстом. Це колосальна робота, направду. Монтаж, обробка фото. Дуже багато є що робити. Якщо ти тільки починаєш, то тобі ще треба навчитись цими інструментами користуватися правильно, щоб не переборщити. Тому це дуже такий клопіткий час.
Якщо в когось вийшло за там $100 стати популярним, це не завжди означає, що і у вас вийде, тому що потрібно все ж таки попрацювати, або як реальність в Instagram.
Угу.
Не всі показують всю правду.
Ну так.
Сама знаю. <laughs>
<laughs> Ну так. Якщо у вас є блог чи аудиторія в Instagram, то Threads – це прям ідеальне місце для її розширення. Тому що ваш профіль автоматично синхронізується з профілем в Instagram, і він запрошує ваших підписників, ваших фоловерів, то можна так теж <laughs> назвати, в Threads. В принципі, це заохочує вести цей блог, там невимушене спілкування, така, я би сказала, лайтова, комфортна, нетоксична та аудиторія, загалом люди, тим більше воно підбирається алгоритмами, там відкрите щире спілкування, тому доєднуйтесь.
Не токсично. Моя стрічка в thread зараз це перше. Хейт трошки UGC креаторів, так.
Так?
Це бізнес хейтить UGC креаторів, UGC креатори хейтять бізнес, ну але так, це реальність.
Угу.
Далі в мене стрічці потрапляє часто оренда квартири, ріелтори там.
А, <laughs> бо ти це шукаєш.
Є такі блогери просто, ну, на різну широку тематику.
Угу.
Хтось там питається, а які шкарпетки чоловіку купити, хтось питається, а де купити щось там.
Ой. Тому що там невимушена така, ну, таке відчуття, там, знаєш, як хороші якісь друзі, хтось когось спитається, там, та, великий чат, я там щось запитую, мені там ну, дадуть відповідь на що тільки ну, душа бажає.
От воно таке щось. Великий чат.
Тому, в принципі, це те, що мають користуватись, мені здається, всі, від звичайних людей до блогів, тому що це ще одна побудова комунікації разом з вашою аудиторією, і вона буде така більш
Friendly, невимушена атмосфера.
<laughs> friendly, ну, тому доєднуйтесь, публікуйте, залучайте читачів до свого блогу, перепрошую, в Threads. Instagram Eds – це застосунок, який повинен знищити CapCut. Instagram незабаром представить програму для редагування відео під назвою Eds. Наразі Eds недоступний, ну, для перегляду, для завантаження, тому що його анонсували повністю вихід десь приблизно 13 березня. Тому всі чекаємо, що ж це буде за застосунок і чи він справді знищить CapCut. Тому що CapCut хороший застосунок для редагування, як і VN, але, можливо, це буде щось гарне, цікаве, тому...
До речі, зараз користувачі вже трошки користуються внутрішнім ось цим редагуванням в самому Instagram, і є можливість навіть виставляти пости каруселі і одночасно накладати текст чи якісь елементи, музику і так далі.
Угу. А, та. Угу. Музику, та.
Відповідно, Instagram вже має більш зручний інструмент для монтажу рілсів, тобто там вже так він нас готує про те, що це не тільки соцмережа буде, але тут ви зразу можете і приготувати свій контент.
Інструменти для... Угу. Так. Eds дозволить користувачам створювати відео до 10 хвилин тривалістю та з роздільною здатністю 1080p. Відео можна там редагувати, публікувати в Instagram та аналізувати їхню продуктивність у Reels. Крім того, у програмі будуть доступні анімації, створені штучним інтелектом, генеративні підписи, текстові та звукові ефекти, фільтри, наклейки та голосові оверлеї. Ось таке, як то кажуть, цікаве оновлення, будемо чекати його. Мені дуже-дуже-дуже цікаво, <laughs> що ж воно там буде. Буде цікаво?
Угу.
От і все.
<laughs> Можемо зробити висновок, що у 2025 році Instagram бере такий вектор напрямку на кріейторство, тобто креативність теж.
Креативність, більш таку особистості, ну, розкрити вашу особистість, не просто якусь шаблонну, а щось таке креативне, що може щось комусь дати, тобто надихнути чи там навчити.
Так. Дати більше простору для створення якихось ідей, реалізації свого потенціалу.
Та. Угу.
Тобто ми бачимо, що він бере до уваги більше відеоформат, також створює застосунок для того, щоб креаторам було легше створювати це все, збільшує тривалість переглядів відео, і також бореться з тими, хто цим зловживає, якщо вже такі є.
Ну так. Угу. Ось так. Дуже вам дякую, дякуємо, що ви додивились до кінця. Сподіваємось, вам було цікаво, тому діліться в коментарях, які з цих трендів вас вразив, тому що мене вразило, що в нас мене вразило? Мене вразило те, що Instagram запустить свій застосунок. Це, в принципі, класно, тому я буду його з нетерпінням чекати. А в тебе що там більше з оновлення?
Мені буде цікаво, як зараз будуть експерти розвиватися, тобто як вони будуть далі говорити про свої кейси і про свої роботи, тому що поки що на сьогоднішній день я щось змін, чесно, не побачила.
Угу. Угу.
Можливо, їх чекає бан, а можливо, ні.
<laughs> Як гарно і чітко сказано. Дуже вам дякую, до зустрічі!
Па-па!